Всім привіт, друзі! Мене звати Гліб Знімає, і сьогодні ми будемо робити Укрпошту на цьому місці, друзі, в Майнкрафті. І давайте, друзі, починаємо. Друзі, я вам не буду показувати весь матеріал, як я буду це будувати, тому що це у мене займе годину. І я буду вам показувати найкрутіші моменти. Зараз, друзі, я ось зробив дорожку, щоб піти в Укрпошту. І давайте, коли я зроблю хоча б корпус нашого Укрпошту, тоді вмикнусь. Друзі, все, я збудував наш корпус, я скрафтив кірку. І що? Зараз давайте будувати наш склад для Укрпошти, там, де всі є посилки і так далі. Так що давайте ми це збудуємо. І це дуже прикольно будувати всякі штуки. Друзі, це ще початок. Ми збудували ось таку поки. Зараз будуємо платформу. Бам, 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 бам. Все. Давайте ще ось тут. Бам, бам, бам. Все. Прекрасно. Ось тут така двері. І ось тут буде каса, там, де ми заказуємо, там, не знаю, посилки, відправляємо їх і так далі. Давайте, друзі. Тоді я поставив ось такі блоки, зробив нашу Укрпочту, але це не все. Тут дуже темно. Так що я поставив ось такі світящі блоки, ось такі фонарі, щоб було світло та дуже комфортно для роботи в нашій Укрпошті в Майнкрафт. І все, друзі. Так, зараз давайте зайдемо в наш склад. Ось тут буде наш склад, ось тут такий лід. І давайте це краще переробимо трохи. Ось так, прекрасно. Тут будуть роздавачі всякі штуки. І будуть виходити наші посилки. І так, друзі, ми зараз вже в нашій новій Укрпошті. Тут у нас є столи, є сидіння для тих, хто хоче чекати свою посилку. Зараз що? Давайте зробимо міні-український прапор в нашій українській Укрпошті. Давайте.
Ось наш склад, друзі. Ой, чому я все рушу, друзі? Так, ось у нас такий склад. Тут є роздатчик. Клікаємо. Бам, і у нас тут посилка така. Так, нічого немає в посилці, ну, але дуже прикольно. Дуже-дуже-дуже прикольно. Ну і дякую вам всім за перегляд цього відео. Укрпошта получилась дуже гарна. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім дякую за перегляд. Всім бувай!